Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. В даному відео хочу розповісти вам, які вимоги до страхового стажу для виходу на пенсії по роках. Чому вирішила відзняти дане відео? Тому що ви задаєте дуже багато питань під останнім моїм відео стосовно, передостаннім відео на каналі стосовно виходу на пенсію і необхідності, скільки потрібно років мати страхового стажу. Значить, дивіться, у шістдесят років, зрозуміло, ви зможете вийти у дві тисячі двадцять третьому році, потрібно вам буде мати тридцять років стажу, у дві тисячі двадцять четвертому році тридцять один рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році тридцять два роки страхового стажу, дві тисячі двадцять шостий рік тридцять три роки страхового стажу, дві тисячі двадцять сьомий рік це тридцять чотири роки та дві тисячі двадцять восьмий тридцять п'ять років страхового стажу. Надалі е, я розповім, з яким стажем, у якому році ви зможете вийти, коли досягнете шістдесяти трьох років. У дві тисячі двадцять третьому році для того, щоб вийти на пенсію в шістдесят три роки, вам необхідно мати страховий стаж від двадцяти до тридцяти років, у дві тисячі двадцять четвертому від двадцяти одного до тридцяти одного, у дві тисячі двадцять п'ятому від двадцяти двох до тридцяти двох років стажу, у дві тисячі двадцять шостому від двадцяти трьох до тридцяти трьох років страхового стажу та в дві тисячі двадцять сьомому від двадцяти чотирьох до тридцяти чотирьох років страхового стажу, у дві тисячі двадцять восьмому від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти років страхового стажу. Та наступне питання, яке багатьох з вас цікавило, це скільки потрібно мати страхового стажу для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят п'ять років. У дві тисячі двадцять третьому році вам необхідно мати від п'ятнадцяти до двадцяти років страхового стажу, у дві тисячі двадцять четвертому році від п'ятнадцяти до двадцяти одного, у дві тисячі двадцять п'ятому від п'ятнадцяти до двадцяти двох, у дві тисячі двадцять шостому від п'ятнадцяти років до двадцяти трьох, у дві тисячі двадцять сьомому від п'ятнадцяти років до двадцяти чотирьох та в дві тисячі двадцять восьмому році від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти років для того, щоб ви змогли вийти на пенсію у шістдесят п'ять років. Отака градація станом на сьогоднішній день, такі вимоги до страхового стажу для виходу на пенсію саме по роках досягнення вами пенсійного віку, тобто в шістдесят, в шістдесят три та в шістдесят п'ять років. Якщо надалі будуть виникати питання, будь ласка, задавайте. Кожне питання розберемо в індивідуальному порядку. Дякую, що підписуєтесь на канал Юридична барахолка, підписуйтесь надалі і обов'язково бережіть себе та свої сім'ї.